Привіт, друже, на зв'язку містер Вайпер, і я дуже радий тебе бачити на новому ігровому каналі, де ми будемо проходити безліч ігор українською мовою, як відосики, так і стрімчики, усе буде. Перша ігрулька, яку ми будемо проходити, називається Lords of the Fallen. Дуже давно мріяв її пройти, і врешті ця мрія здійсниться. Ви просто подивіться, яка атмосфера, буде дуже і дуже круто. Перший стрімчик уже буде в цю неділю, так що підписуйся і чекаю тебе вечірком на стрімчику. Ви просто подивіться, як вони рубляться. Атмосфера мені дуже і дуже подобається, яка буде відбуватися в грі. Так що не забудь підписатися та забігти на перший стрімчик.